Клієнт відмовився від такого топера, тоненького матрасика на диван. І в загальному можна розстроїтися, але я цього не роблю. Історія. Прийшли клієнти в неділю, причому магазин не працював, але я відео знімав. І замовили такий топер 130 на 190 см. До речі, кому потрібно, розмір досить рідко попадається, але якщо що, віддам зі знижечкою 130 на 190 см. І, коротше, замовили на диван, прийшли в четвер забирати його, і клієнт до мене підходить особисто і каже: ви знаєте, просто той диван, на який ми його купляли, ми повертаємо магазину. Питаю, що сталося? Ну, там почало, я так зрозумів, просідати наповнення на дивані, щось він почав скрипіти. З магазину приїхали міняти чи то частини дивану, чи то новий диван йому привезли. І коли міняли і складали, там попробивали чи то дно, чи то каркас дивана. Ну, коротше, зробили ще гірше, <laughs> умовно кажучи. І він якби вів з магазином уже суперечку, щоб повернути цей зломаний диван, який ще був на гарантії, і щоб йому повернули кошти. І чому я кажу, що я не розстроюсь? Тому що він запитав, чи в нас є дивани. Я йому запропонував модельку Елегант. Це був диванчик для щоденного сну для сина його. Модельку Елегант, кажу, робиться в різному розмірі, або можна такий самий запропонувати модельку Макс з підлокітником. Показав, що він розкладається, має гарантію 7 років, має повністю рівне спальне місце. Тобто ідеально під запит клієнта розкладається повністю рівне спальне місце. Або така сама моделька ось Макс. І, можливо, скоріш за все, він повернеться їх замовити разом з дружиною. А не повернеться, то нічого страшного. Коротше, два висновки. <laughs> Нічого не буває просто так. І другий є топер 130 на 190 по гарній ціні. Якщо цікавить, напишіть, відпишу по ціні, бо так зараз не пам'ятаю. Всім гарного дня. Топери Rain ще 2 дні на класній ціні на сайті soloha.ua.